Доброго ранку всім. На календарі у нас 5 квітня. Зараз вже навіть трошки пізня година, тобто за третю, але думаю, що все-таки вам ще щось запишу. Сьогодні буде явно не типовий для мене випуск. Тому я думаю, що подивіться, чи вам сподобається то, що ви побачите. А так, хочу показати, що відбувається зараз на Буковелі. Як бачимо, трошки випало снігу, але насправді його випало дуже небагато. Тобто сантиметрів до 5, хоча виглядає дуже-дуже-дуже красиво. І є ті, хто написали, що о, там можливо ще занадто рано закрили певні траси. Ну, якщо чесно, то воно великої ролі ці пару снігопадів вони не зіграють, але принаймні точно на ці вихідні кататися буде набагато приємніше, аніж було до того, тому що вже там третій день тримається мороз. Думаю, ті, хто дивляться мої короткі відео, то вони бачать, що температура стабільно мінусова. Але трас небагато. А так я зараз по певних справах іду в Буковель і вам ще щось розкажу і покажу. Трошки важко звикнути, що при тому, коли ти бачиш довкола сніг і не бачиш людей у Буковелі, ну, трохи вражає. Бо переважно ти звик трохи до іншої картинки, але так, ну, що зробиш? Я абсолютно не є проти того, що зараз тут відбувається. Потрошки вже всі скручують свою діяльність, людей стає все менше. І, напевно, цей тиждень це буде останній або передостанній тиждень повноцінної роботи трас. Швидше за все, там двійку і сімірку будуть тримати ще довго. На моїй пам'яті бували і роки, коли вони працювали чуть не до травня, але це було вже точно дуже давно. А так, подивимося, як воно буде зараз. І якщо ви маєте в планах заскочити, як то кажуть, в останній вагон і цього року покататися, то, напевно, зараз якраз саме той час. Було в мене в планах вже от після того відео, там, де я вже натрапив на змій, Десь більше ходити по лісі, але зараз краще трохи більше походити по Буковелю. Що і, думаю, вам також поки що буде цікавіше. А так, приблизно в третій годині виглядає Буковель дуже, дуже, дуже безлюдно. Але нагадаю, що зараз ми маємо 5 квітня. І, до речі, ще 2 дні назад оця одиничка могульна, вона була вже повністю зелена. А це за 2 дні її трошки підсипало. Перейдусь трохи в ту сторону і ще щось вам запишу. Зараз попробую розказати те, що я знаю по діяльності Буковелю, що на даний момент у нас працюють траса номер 2, тобто 2А і 2Б. Також траса номер 5, там А, Б і, звісно, що HK, два об'їзди. Траса та, що 12, два спуска, 17-й підйомник працює, і це той такий, як на початку траси номер 5, спуск до 12-ки, і також підйомник номер 7. Окрім того, також підтримую діяльність підйомника того резинового гумового, що є від готелю Карпатський, Вестхіл, це до сьомого підйомника, до сьомої траси вверх. Все решта зараз вже не функціонує, не розробляється. І в мене питали, наприклад, чи працював шестикрісельний, той, який зараз рахується третім. Ні, він так і не запускався. Так само і не запускалися. Там є дві, 11 і 16, один з них також чорний не запускався, не запускалася восьма. Багато підйомників, вони навіть не входили в роботу, але, ну, якщо чесно, то я не чув ні від нікого, що комусь чогось в даному сезоні бракувало. Так як це є дуже нетиповий взагалі для діяльності Буковеля рік, і я радий, що він відбувся взагалі як такий. Окрім того, ви, напевно, бачили недавно в новинах той, який був типу скандал, Там, де військові, які приїхали на реабілітацію, мали неприємність пересікнутися, вибачте за слово, з бидлом, то, яке приїхало сюди, скажімо так, пропалювати своє життя. Потім воно все якось відійшло, але сама суть, так як я вам і казав, що для чого потрібен Буковель в даний момент, що тут навіть зараз багато бійців проходять реабілітацію і відновлюються для того, щоб або вернутися в стрій, або щоб, скажімо, відремонтувати то, як їх зламала війна, наскільки це є можливо. І це є дуже добре, коли ти відчуваєш то, що ти працюєш разом з ними на загальну перемогу в ту чи іншу, скажімо так, той чи інший спосіб. Але, ну, маємо, що маємо. Я вам можу сказати, що такого в інші роки тут також було повно. Так як люди, які сюди приходять на відпочинок, вони дуже часто забувають, що вони перебувають в такій локації, де гроші вирішують далеко не все. І тому, і як то ти можеш, як казав, здається, ну це можливо і така вигадана цитата, як казав Мохаммед Алі, ти можеш бути найкрутішим боксером в світі, допоки нормально не получиш в лице. Так що, отаке. Ну, всі вже вибачилися. Думаю, ви то бачили, але кажу ще раз. Військових тут є багато, які проходять своє відновлення. Траса номер 2 фактично порожня, але раз по раз дуже класно з'їжджають спортсмени, які, особливо на сноубордах, тільки що бачив, виконували доволі складні трюки. От, а якщо десь щось таке буде, то я вам покажу. А зараз я би хотів зробити один доволі нетиповий для мене Такий відеоперехід, але зараз придумаю, де його зробити краще. Так, я знайшов безпечне місце. Тут ні звідти, ні звідти до мене ніхто не під'їде. Це є низ фактично другої траси. І тут я би хотів зробити таку невеличке відео, яке заходить на територію більше Альониної компетенції. Це відео розпаковки. От такої речі, на яку я чекав дуже довго, це понад місяць, може навіть і всі два. Я дуже важко за неї боровся, але от зараз хочу також разом з вами провести розпаковку і показати вам. Думаю, що вам також буде цікаво, тому що ще я не бачив жодних живих відео в інтернеті. І буду знімати я це на GoPro. А це буде у нас розпаковка от такої штуки. Так. Значить, прийшло отакий конвертик мені з Києва. Кажу, добирався я її дуже важко, тому залишу отак. Так, це ми залишимо тут. І це в нас є славнозвісна монета, яку ви могли бачити, 20 гривень, яка вийшла в дуже лімітованій серії. І зараз ми її побачимо. Ось така красунька. Але ж вона красива. Чесно, не очікував, що вона буде настільки гарна. Я думаю, що... Ух ти, а тут навіть видно, що от прапор Великобританії, прапор Євросоюзу, прапор Америки і прапор Канади. Україна, Крим, Схід. 20 гривень. Пам'ятаємо і не пробачимо ніколи.
Якщо в мене появиться можливість достати ще пару таких штук, то я думаю, що я би щось для своїх підписників придумав. 24 лютого 2022 року повномасштабним вторгненням російської армії розпочався новий етап збройної агресії проти України. Я не знаю, що там вийшло з GoPro, тому покажу тут ще раз. Отака у нас купюра. Вона неймовірно красива. І з другої сторони вона ось така. Що і треба було доказати, що я не вмію знімати розпаковки, тому я тут став в красивому місці, щоб ще раз вам показати, наскільки вона красива. Ось така купюра. Дуже-дуже гарна. І така вона ззаду. Як кажуть, мак був символом ніколи знову, але 140 мільйонів захотіли <coughs> повторити. Тому таке, ми боремося і ми перемагаємо. А ще я так собі думаю, що я не тільки розпаковки не вмію знімати, а й прості відео. Тому що всі ютубери кажуть, що на початку відео треба попросити поставити лайки, прокоментувати і підписатися, тому що до кінця мало хто дивиться, але я чомусь постійно це забуваю, тому попрошу зараз в такому неймовірно мальовничому місці. Будь ласка, поставте лайк, підпишіться, напишіть коментар, що вас цікавить, як вам зараз виглядає Буковель, або взагалі будь-що, що вас зараз мотивує, чи взагалі про що ви думаєте. Мені буде цікаво це почитати. Я читаю коментарі абсолютно всі. Подекуди відповідаю з запізненням, деколи не знаю, що сказати, але точно відповідаю. Тому ще раз я дякую всім, хто це робить. І окрім того, також хочу подякувати тим, хто донатить на допомогу 80-й об'єднаній штурмовій бригаді, для яких я збираю кошти разом з БФ фондом. Так що, будь ласка, ось тут є QR-код, а також в описі є посилання на Монобанку і на мою карту. Буду вдячний всім. А так, поки що, я ще раз подякую вам і сподіваюся на нашу швидку зустріч. Я вам гарантую, що скоро всіх нас все буде добре. Тому ми боремося далі і слава Україні! І вже традиційно для тих, хто дочекався, історія. Історія буде давня-придавня. Її, якщо рахувати, вже, напевно, понад 15 років, тому що вона відбувалася десь 2006-2007 рік. Я тоді був в Штатах, я туди приїхав стажуватися, вчитися роботі в готельній сфері і працював в одному готелі. Я до того взагалі не знав, що таке Америка, в тому плані, що ми всі, у нас є якийсь кінематографічний образ, який з реальністю дуже мало чого спільного. Коли ти туди приїжджаєш, то ти розумієш, що це просто два абсолютно різні світи. Потім ти, коли туди наближаєшся, коли ти там поселяєшся і коли ти бачиш то, як там живуть люди, то ти просто в шоці, наскільки воно різне. І переважно також та мова, яку вчимо ми в школах чи навіть в приватних вчителів, вона дуже мало чим вам буде в нагоді, коли ви вперше, наприклад, піднімаєте телефонну слухавку і починаєте спілкуватися з людьми по телефону. Так як коли ви бачите людину і можете считати її міміку, то це є одне. А коли ви по телефону не бачите ні емоцій, ні міміки, то це ускладнює дуже сильно вашу комунікацію. В мене такої практики не було, і для мене все там було по-дивному. І тут раз я вже, не знаю, напевно, пропрацював місяць, другий, третій. І мене вже залишали самого і в парі на зміні. Тут у нас якийсь великий заїзд, Ми працюємо, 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 а бачимо, що людей якихось трохи інших, а ми взагалі не є, як то в матеріалі того, що таке Америка, які там в них якісь шоу, поняття, їхні якісь знаменитості. Але нам кажуть, що сьогодні у вас будуть якісь артисти. Ми добре, я працюю, і тут до мене десь забігає якось з вулиці один чувак і каже: швидко, швидко, дай мені ключі. Мене звати Тайлер, я Тайлер. Я такий, та я не знаю, ну дайте, будь ласка, ваші документи. Він: я не буду тобі показувати свої документи. І він на мене дивиться так, що як це так, я не знаю, хто він такий. Я кажу, я без документів не маю вас право поселити, а ми також розуміли, що за кожен твій якийсь проступок тобі не то, що грозить якесь там покарання або ще якісь такі штрафи, а саме то, що воно, ти маєш працювати строго по якійсь процедурі. І тут він до мене приводить ще одного якогось дядька, якого я вже, принаймні, десь з вигляду, напевно, бачив. От, він дістає документи, той дядько, і там пише Саймон Каул. Я бачу, що бронь на Саймона Кауела є, я йому видаю його кімнату. Він каже, кімнату цього другого також оформ на мене. Я оформляю, там каже, поміняй прізвище, тому що він тобі документи не дасть. Добре, добре, бо в мене Саймон Каул як організатор, я видаю, і він поселяється. А виявляється, що цей хлопець, той, що Тайлер, це був переможець American Idol, і вони їздили по штатах з турне. Ну, це десь як наш, напевно, X-Factor, тільки глобально набагато більший. Ну і Саймон Каул також, думаю, можете подивитися. А от той співак, то Тайлер Хікс, я спеціально сьогодні навіть гуглив, як його звати, щоб знати, що то Хікс. І ну, він так відомим і не став, але потім на наступний ранок до нас покоївки забігають і такі: в тебе є там від ним щось підписане, в якому номері він жив. Я кажу, чесно, якби я ще знав, що то зірка, то може я би якось і його більше пильнував. А так є, як є. Так що, ну, от такі були у мене пригоди. І оця Історія про те, що ви в 5 рукопотисканнях з усіма людьми на світі, то так як навіть той самий Саймон Каул, він, здається, і з президентами за руку вітався, то можна сказати, що я в одному рукопотисканні від дуже багатьох людей культури. Так як потім з тим самим Саймоном я десь навіть якось і спілкувався в готелі, але це таке. Так що отака історія. Тому сподіваюся, до наших скорих зустрічей. До побачення.